Добрий вечір. Мене звати Роман Тузяк. Я розкажу вам ситуацію, яка зараз відбувається щодо села Кологори і взагалі в двох словах, тому що, ну, вже направду багато чого набралося. Значить, в двох словах, що відбувається. В нас там в селі є закинута, скажімо так, ферма. Її викупив один підприємець, Різник Богдан Степанович, він почав там будівництво. Типу, люди не були нічого проти, ні, ну, знаєте, щось там викупив, будує, ну, правильно, ви собі там викупили якусь ділянку, будете будувати. Є приватна власність і так далі. Ну, проблеми почались, тобто десь півроку нічого ніхто на то особливо не звертав уваги, поки не прийшла інформація від його ж представника, що там планується будівництво якоїсь свиноферми чи комплексу для забою тварин, хоча там, ну, реально до перших будинків метрів 70, тобто, можна, ну, не менше. Воно жодних норм не проходить. Там був корівник колись по якихось документах ще радянських. Він то викупив, і, ну, люди тоді забили на сполох. Я є так само мешканець того села, ну, я, хоч я живу у Львові, хоч я там маю також будиночок. І люди почали збір підписів. Бо, ну, їм то не, скажімо так, не сподобалось, тому що, ну як, ну куди, ну, в центрі села свинарник, забій тварин, це ні в які рамки і жодні екологічні норми воно не проходить. Розкажу, люди почали, от в мене є це збір підписів, які почали люди, мешканці села Кологори, збирати. Вони були адресовані народному депутату України панові Андрієві Коту. Прочитаю. Ми, мешканці села Кологори, стурбовані інформацією про те, що існуюча будівля корівника в селі Кологори, що знаходиться за адресою Січових Стрільців 2, може бути перепрофільована під забійний цех чи свинарник. Акцентуємо вашу увагу на тому, що вказана зміна цільового призначення потребує дотримання відповідних санітарних норм до нашого житла та громадського обговорення в селі. <clears throat> Просимо надати <clears throat> інформацію про те, що в який спосіб власник збирається використати дане приміщення. Також попросимо дати вам чітку та зрозумілу відповідь у стислий термін для того, щоб уникнути непорозумінь між громадою та підприємцем. Ну, це було саме перше звернення, на яке люди зібрали підписів. Ну, зібрали там 112 підписів, це фактично це, ну, половина села точно, тому що село маленьке.
Скажу далі, пан Андрій Кіт самоусунувся від цього, він, ну, не знаю, він сказав, що йому це не потрібно, так як мені сказали. Люди звернулися до обласної ради, то званої обласної військової адміністрації пана Максима Козицького, написали звернення з підписами до пана Юрія Раделицького, головою агропромислової постійної комісії з питань діяльності агропромислового комплексу підприємництва. Ось відповіді пана Юрія Раделицького, який розтиражував їх і спустив дійсності, куди треба, на всі інстанції. Він спустив на директор обласної департаменту архітектури Олені Василько, постійна комісія питань екології, природних ресурсів, рекреації Свіщов, тимчасово виконуючий обов'язки директор департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної військової адміністрації Оксана Війтик і начальник головного управління Національної поліції Львові Олександрі Шляховському. Ось, ну, дійсно дякую, бо Юрій Раделицький дійсно в межах своїх повноважень зробив свою роботу. Надалі. Даний підприємець ігнорував мешканців села і так далі, допоки не дійшло до того, що люди заблокували будівництво. Тиждень часу люди фізично блокували будівництво, про що було навіть в новинах написано. Тоді лише в кінці цього відбулися збори, і приїхав тоді, я пам'ятаю, що це було на Нового Романа, це коли то було десь середина листопада. Ось 18.11 відбулося сільське слухання, де були присутні мешканці села, де був присутній пан Гринус, голова Біберецької ОТГ, де був присутній пан Різник. Не буду читати шапку профілю, я був обраний головою цих сільських зборів. Ми заслухали голову пана Гринуса. Він сказав, що жодних документів, дозволів на реконструкцію будівництва Різнику не надавалося, громадські слухання з цього приводу не проводилось. Заслухали пана Різника, який запевнив, він мовить, що там буде поліграфія. Типу. Люди не проти, але будівництво ведеться без жодних документів. Він запевнив, що на території села Кологори не буде вести діяльність, яка пов'язана з веденням птахофабрики, свиноферми чи бойні. Також підтвердив, що є скважина орієнтовна буріння скважини 30 метрів, дозвіл як такий, якого немає. Пан Різник зазначив, що там буде поліграфія чи якісь складні приміщення, цільове призначення корівника буде змінюватися. Різник не звертався до голови ОТГ Гринуса щодо зміни цільового призначення. Також заслухали депутата обласної ради пана Щурка Івана, який повідомив, що дані роботи по реконструкції є незаконними і ведуться без жодних дозволів. Зокрема, відсутній детальний план території, який би мав пройти також і громадські слухання, дозвіл на початок будівельних робіт.
Громада одноголосно запросила у пана Різника подати усі документи щодо ведення даного будівництва. Значить, прийняли рішення громадою зобов'язати пана Богдана Різника надати усі дозвільні документи на ведення будівництва чи реконструкції об'єкту. Для цього жодних робіт не проводити. Друге, зобов'язати голову Бібрської ОТГ пана Гринуса Романа звернутися в правоохоронні органи з питань порушення паном Різником містобудівельної та іншої екологічної законодавства. В питанні можливого порушення внаслідок буріння свердловини. Всі за. Зобов'язали голову Бібрської ОТГ Гринуса надати звіт громаді, особі старости села пані Ткач Софії, про пророблену ним роботу по питанню номер 2 в термін до 25 листопада. Прошу збори. Це оригінал і підпис всіх людей, 43 присутніх, які тоді були на сільських слуханнях. Є додаток до протоколу, кожна людина підписалася. От, ну, це є принцип прямого, скажімо так, народовладдя, яке нам забезпечує закони і Конституція. Люди зібралися, люди прийняли рішення, зобов'язали. Їдемо далі. Скажімо так, пан голова Бібрської ОТГ дійсно виконав свою обіцянку і звернувся щодо цього до двох інстанцій: до Державної інспекції містобудування і, перепрошую, це не це, і до екологічної інспекції з питань можливого порушення планів буріння свердловини. Зараз, одну секундочку. Бо я тут стільки документів, що я просто вже. Ось, прошу. Звернення. 20.11.23 на адресу Бібрської міської ради надійшло звернення громади села Кологори щодо виконання рішення П-23, прийнято на сході громади від 18.11. Відповідно до рішень пункту 2.3 рішення прийнято на сході громади Бібрську міську раду було уповноважено звернутися до органів виконавчої влади, що реалізують державну політику у сфері будівництва, використання надр та правоохоронних органів щодо законності проведення паном Різником БС на території колишнього корівника будівельних робіт та використання ним надр. На виконання доручення громади села Кологори Бібрська міська рада надіслала відповідні звернення до Державної екологічної інспекції Львівської області та Державної інспекції архітектури та будування Львівської області. Про результати буде звернено до вас повідомлено додатково. Так, у нас в дійсності є звернення, яке надіслав пан Різник. Тут питань нема. Ось це є звернення, яке надіслав про відсутні, на перевірку про відсутні дозволи на водокористування. Тут написано, що на громадському сході був присутній Різник і в свою чергу іншого повідомив, що на території об'єкту, який він придбав, наявна свердловина орієнтовно глибиною 30 метрів, дозвільні документи експлуатації у нього відсутні. Ось написано. Так, прошу. І Підпис, печатка, Гринус. І ось заява про самочинне будівництво. На звернення, яке ми попросили, пан Гринус подав. Тобто 18.11, знову ж таки, відбувся схід, в присутності останнього обговорювалося питання проведення ним на території, яка йому належить, будівельних робіт без відповідних дозволів. Різник проведення таких робіт не спростував, дозвільних документів на зазначені роботи не надав. Згідно статті 1 Закону України про основні засади державного нагляду у сфері господарської діяльності, державний нагляд, контроль, діяльність уповноважених законом центральних органів виконавчої влади, їх територіальних органів, державних колегіальних органів, органів виконавчої влади, ну, передбачено законом щодо виявлення та запобігання порушень вимог законодавства суб'єкту господарювання. Центральним органом виконавчої влади, що реалізує політику, є Державна інспекція архітектури та містобудування, скорочено ДІАМ. Відповідно до положення, здійснює свої повноваження. Ну, тут про повноваження ДІАМ і так далі, все написано. Зважаючи на вище вказане, враховуючи те, що проведення будівельних робіт без необхідних дозволів загрожує життю і здоров'ю громадян, може призвести до руйнування зведених конструкцій, наголошуємо на необхідності вжити Державну інспекцію архітектури та містобудування Львівської області відповідних заходів реагування та усунення порушення законодавства у сфері містобудівної діяльності. З повагою, підпис, печатка, міський голова Гринус. Є. Так. Гринус нашу вимогу виконав, подав екологічну інспекцію, подав будівельну містобудівельну інспекцію заяви. Добренько. Проходить час, і що виходить далі? Приходять відповіді. А відповіді просто огонь. Приходить відповідь від Державної інспекції архітектури та містобудування ДІАМ. Бомба. Ну це я мушу зачитати, тому що це просто огонь. Державній інспекції архітектури і містобудування в межах компетенції розглянуто вашу заяву, зареєстровану ДІАМ 22.11 щодо проведення паном Різником на території колишнього корівника будівельних робіт без дозвільних документів в селі Кологори Бібрської міської територіальної громади. Та повідомляємо таке. Відповідно до частини 2 статті 19 Конституції України, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень, передбачені Конституції. Згідно з пунктом 1 положення про Державну інспекцію архітектури та містобудування, затверджено постановою Кабінету міністрів, ДІАМ є центральним органом виконавчої влади, діяльність якого спрямовується на координується Кабінетом міністрів. Ну, тут питання я не буду до кінця читати, бо це щодо їхніх повноважень. Насамперед слід зазначити, що з матеріалів вашого листа неможливо ідентифікувати об'єкт будівництва. Дивна ситуація. У нас здається, що село настільки велике, Що там неможливо ідентифікувати об'єкт будівництва. Знаєте, приїжджаєте в село, в якому живе офіційно 300, а в реалі 150 мешканців, і неможливо ідентифікувати об'єкт будівництва. Ну, менше з тим. Ми ще це питання пропрацюємо. Я думаю, що ми з повною ідентифікацією об'єкта будівництва їм надішлемо заяву. Але відмазка хороша. Неможливо. Ну. Водночас здійснити перевірку дотримання замовниками, проєктувальниками, підрядниками та експертними організаціями вимог у законодавства у сфері містобудівної діяльності можливо лише під час проведення заходів державного архітектурно-будівельного контролю. Положеннями статті 41 Закону України про регулювання містобудівної діяльності визначено, що державний архітектурно-будівельний контроль здійснюється на об'єктах будівництва у порядку проведення планових та позапланових перевірок та за територіальним принципом. Підстави для проведення позапланової перевірки передбачені пункту 7 порядку здійснення державного архітектурно-будівельного контролю постанови Кабінету міністрів номер 553. Слід зазначити, що однією з підстав для проведення позапланової перевірки є звернення фізичних чи юридичних осіб про порушення об'єктом містобудування вимог законодавства у сфері містобудівельної діяльності. Тобто звернення було, ну, сам голова звернувся, йолки-палки, за зверненням громадян, куди ще далі? Під час проведення позапланової перевірки підлягають контролю виключно питання, які стали підставою для проведення такої перевірки. Відповідно до пункту 7.1 порядку з метою розгляду отриманих звернень фізичних чи юридичних осіб про порушення суб'єктом містобудування вимог законодавства у сфері містобудівної діяльності, далі звернення, при органі державного архітектурно-будівельного контролю утворюється комісія щодо розгляду звернень у сфері містобудівельної діяльності, далі комісія. За результатами розгляду звернення комісія шляхом голосування приймає рішення, що оформлюється відповідним висновком. З урахуванням рекомендацій щодо обґрунтованості позапланової перевірки, а також необхідності її проведення на підставі звернення, наведених висновку комісії, видається наказ про проведення позапланової перевірки. Принагідно зазначимо, що пунктом 1 постанови Кабінету міністрів України від 13.03.22 року номер 303 про припинення заходів державного нагляду, контролю і державного ринкового нагляду в умовах воєнного стану припинено проведення планових та позапланових заходів державного нагляду контролю на період воєнного стану, введеного указом Президента України від 24.02.22 року номер 64/2022 про введення воєнного стану в Україні. Водночас пунктом 2 вищезначеної постанови передбачено, що за наявності загрози, що має негативний вплив на права, законні інтереси, життя і здоров'я людини, захист навколишнього природного середовища, забезпечення безпеки держави, а також для виконання міжнародних зобов'язань України, протягом періоду воєнного стану дозволити здійснення позапланових заходів державного нагляду контролю на підставі рішень центральних органів виконавчої влади, що забезпечують формування державної політики у відповідних сферах. Водночас до листа не додано звернень фізичних та юридичних осіб щодо об'єкта будівництва, а також не наведено інших підстав, передбачених чинним законодавством для вчинення Заходів державного архітектурно-будівельного контролю з урахуванням вимог, передбачених в пункті 2 постанови. Перший заступник голови Ірина Гіоане. Ось нам написали, не передбачено, воєнний стан, перевірок не проводимо, жодних звернень. Тобто звернення голови – це вже не звернення, розумієте? Не додано звернень фізичних, юридичних осіб. Ну як, якщо це пан Гринус сказав, що це звернення, яке його зобов'язали зробити мешканці громади. Що це взагалі відбувається? Поясніть мені, будь ласка. Як можна, посилаючись на військовий стан, робити, чинити беззаконня, і потім приходять отакі відповіді? І оце називається нас що? Що це? Ну, як це назвати? Розумієте? Ну це просто... Зараз можна чудити, що хочеш, посилаючись на воєнний стан. Получається, що так. Ну, я собі зараз буду будувати біля хати, я не знаю, там, сміттєспалювальний завод. І чуть що, будь ласка, військовий стан, заборонені перевірки, до побачення. У мене просто нема слів. Мене просто шляхи трафляють. І це ще не все. Це ще не все. Це ще на закріплення зараз я вам прочитаю, тому що у нас ще відповідь з екологічної інспекції прийшла. Я сьогодні її отримав від пані, якраз мені передали люди з села. Нам прийшла відповідь про розгляд колективного звернення Департаменту екології та природних ресурсів, який знаходиться на вулиці Стрийській, 98, тому що пан Роман Гринус подав ще й туди звернення, ну і відповідно правильно зробив в межах своїх компетенцій і тих завдань, які надані були йому громадою. Прочитаю відповідь. Значить, Департамент екології та природних ресурсів, вулиця Стрийська, 98, все серйозно. На адресу Департаменту екології та природних ресурсів надійшов лист від колективне звернення громади села Кологори щодо незаконного будівництва свинофермерського комплексу для забою тварин. Оскільки відповідно до положення про Департамент екології та природних ресурсів, затвердження розпорядженням голови Львівської обласної адміністрації, до повноважень департаменту не належить здійснення державного нагляду, контролю за додержання вимог природоохоронного та санітарного законодавства, скеровування вищезначене колективне звернення ГУ до ГУ Держпродспоживслужби Львівської області та Державній екологічній інспекції Львівської області розгляду в межах компетенції та надання відповіді по суті порушених звернень питань. В результаті розгляду звернення та вжиті заходи просимо повідомити до 11.12 постійну діючу комісію з питань діяльності агропромислового комплексу, підприємництва та інвестицій Львівської обласної ради, авторів колективного звернення та департамент.
Довідково повідомляємо, що відповідно до частини першої статті Закону України про оцінку впливу на довкілля, здійснення оцінки впливу на довкілля є обов'язковим в процесі прийняття рішень про провадження планової діяльності, визначені частинами 2 і 3 цієї статті. Така планова діяльність підлягає оцінці впливу на довкілля і прийняття рішення щодо провадження планової діяльності. Згідно наявності в департаменті інформації будівництва свиноферми комплексу забою тварин в селі Кологори Бібрської територіальної громади Львівського району Львівської області не проходило процедуру оцінки впливу на довкілля. Є. Ну, бачите, ну, не наше, ну ми от передаємо. Далі в нас Державна екологічна інспекція у Львівській області відповідає на цей лист. Розумієте, ну це... Що відповідає нам Державна екологічна інспекція у Львівській області? Тут пише з одної сторони, що у межах повноважень розглянула колективне звернення громади села Кологори Львівської області, яке надійшло листом. А з другої сторони читаємо, що вони розглянули. Державна екологічна інспекція Львівської області, далі інспекція в межах наших повноважень розглянула колективне звернення, яке надійшло листом стосовно здійснення підприємцем Різником Богданом Степановичем незаконного будівництва свиноферми комплексу для забою тварин при відсутності дозвільних документів, паспорту будівництва та без обговорення і проведення громадських слухань, порушуючи всі екологічні та санітарні норми, повідомляє наступне. Відповідно до статті 31 Закону України про місцеве самоврядування в Україні місцевим радам делеговано повноваження щодо здійснення в установленому порядку державного контролю за дотриманням законодавства, затвердження містобудівної документації при плануванні та забудові відповідних територій, зупинення у випадках, передбачених законом будівництва, яке проводиться з порушенням містобудівної документації, проектів окремих об'єктів, а також може заподіяти шкоди навколишньому природньому середовищу. Згідно статті 33 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, місцевим радам делеговано повноваження у сфері охорони навколишнього природнього середовища. Розбирайтесь самі. Пан Роман Гринус, розбирайтесь самі. О, бачите, що вам написав? Їдь, розбирайтесь самі. Вам делеговано повноваження і розбирайтесь самі. Беріть еколога наймайте чи як, бо, ну, я не знаю просто, це просто якийсь звіздець. Ну. Вам делеговані повноваження, розбирайтесь самі. І, тобто, я просто в шоці, що це відбувається. Додатково інформуємо, що відповідно пункту 1 постанови Кабінету міністрів, знову ж таки від 13.03.22 року номер 303 про припинення заходів державного нагляду контролю, ринкового нагляду в умовах воєнного стану, припинено проведення планових позапланових заходів державного нагляду контролю державного ринкового нагляду на період воєнного стану, введено указом президента проведення воєнного стану рішення стосовно проведення Держекоінспекції позапланових заходів державного нагляду контролю в період воєнного стану приймається Міндовкілля за умови дотримання вимог статті 6 Закону України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності та підтвердження наявності загрози, що має негативний вплив на права, законні інтереси, життя, здоров'я людини, захист природнього середовища, забезпечення безпеки держави, заступник начальника інспекції Василь Тріщак. Сама 303, ідіть на хіба по бездоріжжю. Все, що вам кажу. Вибачте, воєнний стан, перевірки припинені. Робіть, що хочете. Ну і Головне управління Держпродспоживслужби прислало свою відповідь. Ось вона, відповідь від Головного управління Держпродспоживслужби. Розглянути звернення. За результатами розгляду інформуємо, що з набранням чинності закону про регулювання містобудівної діяльності Держпродспоживслужба не наділена повноваженнями стосовно питань вибору і відведення земельних ділянок під будівництво, розгляду проектних документацій для будівництва, реконструкції об'єктів та введення їх в експлуатацію. З огляду на вищевказане, Головного управління Держпродспоживслужби у Львівській області відсутні правові підстави для застосування будь-яких заходів реагування на приведених вами фактах порушень вимог державних санітарних правил планування забудови населених пунктів, що затверджені наказом Міністерства охорони здоров'я України від 19, номер 173 від 19.06.96 року. Статтею закону 28 Закону України про систему громадського здоров'я визначено, що у режимах забудови територій, визначених для містобудівних потреб, встановлених генеральними планами населених пунктів, планами зонування та детальними планами територій, повинно передбачатися створення безпечних умов для життя та здоров'я населення шляхом реалізації планувальних заходів для запобігання та усунення шкідливого впливу на населення факторів середовища життєдіяльності. Відповідно до підпунктів 5, 6, 9 про місцеве самоврядування до власних, ну, витяги з законів. З огляду на вище вказаний розгляд питань, зазначених у вашому зверненні, належить до повноважень Бібрської міської ради Львівському району. Пан Роман Гринус, за вами розгляд повноважень. А що робити? А що робити? Дивіться, дивіться, що відбувається. Просто який просто відбувається тріндець правовий. Розумієте? Тобто ми звертаємося, пан Гринус пише звернення від імені громади села, а йому присилають, ну, розбирайтесь самі. Ми не можемо, правовий воєнний стан, нема можливості. Одні пишуть, нема можливості проводити перевірки, бо бачите, воєнний стан. Екологічна інспекція, Держпродспоживслужба пишуть, розбирайтесь самі в ваших там, вам надано повноваження, то все. Просто я, ну, це просто звіздець, в мене нема слів. Депутат самоусунувся, який сидить зараз в Верховній Раді, пан Кіт. Ну, в мене просто слів нема, настільки самоусунутись, що Єдиний депутат, який хоча б щось робить, це Іван Щурко, ну, який дійсності був тоді на зборах і привіз оцей список і сказав, ну, направду, десь в мене він був, що ви розумієте, у вас має бути не то, що план, у вас має бути наміри, ви маєте вже звернутися, виробити документацію і провести громадські слухання, що ви плануєте робити. Що пана Різника аж коробило, тому що мій знайомий адвокат сказав, що, каже, ви ще прийдете до тих людей просити дозволу на те, щоб щось там будувати, то його ж просто коробило, що він до якихось, знаєте, вибачте за слово, селянів має прийти щось просити, то я не знаю, це просто висновки робіть самі, що це відбувається, і коли нам кажуть якісь там, знаєте, ми маємо якісь обов'язки перед чим, ось ситуація. Мешканці нашого села, є багато з них мобілізованих, є багато з них воюють, є такі, які і безвісті пропавші, знаєте, коли вони приїдуть в село, ну що це? Приємно буде, коли 50 метрів від вашої хати ти приїжджаєш, а тобі збудували свиноферму, яка смердить нон-стоп. Ну, люди не проти будівництва дійсно якогось там комплексу, який буде забезпечувати роботу людям. Якщо він декларує там, що він буде поліграфію будувати, то немає питань, але зробіть, будь ласка, відповідні документи, щоб люди не переживали, що, ну, це так має бути. Ну, приватна власність — це приватна власність, правильно. Люди просто в шоці, тому що вони вважають, що їх кинули. І чиновники, і депутати, і якось так воно все є. Тому, як то кажуть, слава Україні і смерть нашим ворогам, але нам треба боротися з внутрішньою окупацією, і щоб такого правового нігілізму у нас не відбувалося. Бо це просто, ну, це ні в які рамки не вкладається. Всім дякую за перегляд.